Браття і сестри, історія, яку ви почуєте сьогодні, може змусити вас по-новому подивитися на наше життя, на нашу землю і навіть на саме небо. Є люди, які не потребують очей, щоб бачити істину. Їм не потрібне світло сонця, аби осягнути світло небес. Це люди, в яких зовнішня темрява перетворюється на внутрішнє прозріння. На Рівненщині живе сліпий отець. Йому 82 роки, і вже понад 6 десятиліть він служить у храмі. Уявіть собі, день за днем, рік за роком. Він стоїть перед вівтарем, молиться за людей, яких не бачить тілесними очима, але відчуває серцем. За цей час його слова тричі збулися з дивовижною точністю. Спершу він передбачив повінь, яка знищила цілі села. Люди не вірили, але вода прийшла і забрала домівки. Потім він попередив про голод, коли міста залишилися без хліба і тепла. І справді, прийшли важкі часи, коли кожна крихта мала ціну, а третє його пророцтво стало шоком. Він сказав, що над Україною загримить грім неба, і тоді почнеться велика війна. І це збулося. Його бачення не раз ставали реальністю. Саме тому сьогодні, коли він говорить нове слово, до нього прислухаються навіть ті, хто раніше сумнівався. Бо голос, що йде від цього старця, не його власний. Це голос, який лунає крізь тишу, немов від Бога. Це сталося взимку. Ніч була темна і холодна. Сніг лежав товстим покривалом на селах, дороги замітало, і тільки вітер гуляв пустими вулицями, свистів у старих деревах та скрипів у віконницях. У храмі панувала тиша. Лише свічки тремтіли, ніби самі слухали щось невидиме. Сліпий отець стояв на колінах перед вівтарем. Він молився, як робив це десятки років поспіль. Молився за Україну, за воїнів, за матерів і дітей. Його слова йшли від серця, і кожне слово піднімалося вище за склепіння храму, немов летіло прямо в небеса. І раптом щось змінилося. Посеред знайомих молитов, які він повторював роками, в його душу увійшла сила, яку важко описати. Він відчув, небо нахилилося до землі. І тоді у його серце влилося слово. «Я бачу», – тихо прошепотів він, хоч очі його були закриті від світу ще змалку. «Я бачу час, коли темрява накриє великі міста. Люди втратять надію, у їхніх серцях оселиться страх. Але саме тоді зійде вогонь. Не людський, а небесний. І цей вогонь не спалить Україну, а очистить її від тіні, яка висить над світом. Старець тремтів усім тілом. Йому відкривалося видіння. Небо розривалося на сході й заході. Хвиля світла котилася землею, а люди кричали, думаючи, що це війна, що це нові бомби. Але він розумів, це не зброя, це знак, що Бог дає світу. Моліться, повторював він, бо це лише початок, це ще не кінець, це попередження. І там, де впаде цей вогонь, почнеться велике очищення. Хто витримає, той побачить новий день. Отець попереджав, що найбільша тривога прийде не вдень і не серед боїв, а в ту ніч, яку він назвав ніч безмовних дзвонів. Вона буде страшнішою за будь-яку грозу, казав він, бо тиша стане важчою за гуркіт гармат. У ту ніч повітря стане густим і важким. Воно тиснутиме на груди, і кожен відчуватиме, що в світі щось не так. Птахи, які завжди співають навіть у темряві, замовкнуть. Собаки перестануть гавкати, навіть комахи не дзищатимуть. У містах, де завжди шум, рух і гомін, запанує дивна тиша. Люди відчують, що ця тиша не від спокою, а від страху. Навіть найсміливіші серця затремтять, бо світ затамує подих, немов чекаючи чогось неминучого. У цій тиші почнуть чутися речі, яких зазвичай не чують. Шурхіт листя, скрип старих вікон, власне серце у грудях. А ще більше почнуть приходити сни. І в тих снах до людей з'являться ті, хто вже відійшов у вічність. Вони стоятимуть біля ліжок, мовчки, без слів. Лише їхні очі промовлятимуть. І кожен зрозуміє це попередження. У цю ніч, повторював старець, навіть найвідважніші відчують трепет, бо тиша буде страшнішою за грім. А на небі з'явиться знак, який поки побачать лише обрані. Тонкий промінь світла проріже темряву і вкаже напрямок на схід. Це буде ніби останнє попередження. Прокиньтесь, бо гряде світанок, що змінить усе. Після цієї ночі дороги назад уже не буде. Після тієї дивної ночі, яку отець назвав ніччю безмовних дзвонів, тиша розірветься. Але не вибухом, не громом і не гарматами. Її розірве світло, у небі з'явиться знак. Спершу люди подумають, що це просто гра хмар чи відблиск сонця. Але він не зникне ані за хвилину, ані за годину. Він триматиметься довше, ніж будь-яка буря чи промінь світла. Отець казав: я бачу хрест у небі. Не з дерева, не з металу і не з людських рук витисаний. Це буде хрест із самого світла. І він сяятиме так яскраво, що жодна ніч не зможе його погасити. Його побачать усі. Діти, які ще не вміють говорити, старці, які прожили десятки років, Люди в селах і містах, у горах і степах. Усі піднімуть голови і завмруть. І тоді серця людей розділяться. Одні від жаху впадуть на землю, інші піднімуть руки до неба і плакатимуть від благоговіння. Бо для когось цей знак стане карою, а для когось спасінням. Особливо яскраво цей хрест сяятиме над столицями. Там, де залишався дим, страх і гординя, він горітиме, мов попередження для тих, хто керує світом силою, а не любов'ю. А над українським небом він стане зовсім іншим знаком надії. «Діти мої, – казав отець, – витримайте, бо визволення вже близько». І саме тоді, за його словами, стихії підкоряться цьому знаку, вода у річках заспокоїться, вітер стихне, хмари розійдуться, щоб нічого не затуляло небесного знамення. Усі зрозуміють, це не просто явище природи, це останнє попередження. Напишіть у коментарях, що ви відчули, слухаючи ці слова. А щоб не пропустити нові пророцтва, які вже сьогодні торкаються нашого майбутнього, обов'язково підпишіться на канал. Старець попереджав, перед тим, як зійде останній небесний вогонь, світ побачить 4 великі ознаки. Вони будуть настільки явними, що і сліпий відчує їх, і глухий почує. Але найбільша біда в тому, що більшість людей все одно закриють очі й вуха, бо правда буде страшнішою, ніж сам вогонь. Перша ознака – земля почне хворіти. Гори здригнуться, долини затріщать. Там, де ще вчора були спокійні поля, ґрунт раптово трісне. Із землі вирветься полум'я. Це не війна людей, казав отець. Це стогін самої землі, яка більше не може терпіти людської гордині. Друга ознака – вода повстане. Ріки вийдуть з берегів, моря здіймуть хвилі. Навіть ті, хто живе далеко від узбережжя, почують гуркіт води у своїх снах. Вода змішається з попелом, і ця гіркота стане знаком близької бурі. Третя ознака – люди втратять спокій у серцях. Брати сваритимуться з братами, сусіди стануть ворогами. Народи, які вчора обіцяли один одному дружбу, розійдуться в різні боки. Я бачу, говорив він, як той, хто клявся у вірності, завтра обернеться спиною. І ця зрада болітиме сильніше за кулю. Четверта ознака – сама природа відвернеться від людини. Птахи падатимуть з неба, звірі залишать ліси, навіть діти, побачивши це, скажуть – це кінець. І нарешті останнє попередження. У ту ніч, казав отець, люди почують дзвони, не святкові, а важкі, як залізо. Вони битимуть не руками дзвонарів, а самі собою.
І тоді всі зрозуміють: залишилося кілька кроків до вибуху, який знищить гординю і брехню. Ці дзвони, за його словами, не лунатимуть у вухах. Вони відчуватимуться всім тілом, мов удари серця самого світу. Отець завжди наголошував: справжнє пророцтво – це не про кінець. Воно про тих, хто зуміє вистояти. Після великого вогню і тієї тиші, що розколе серце людей, залишаться не всі. Багато впадуть від страху, від розпачу, від зневіри. І ще більше загине від власного гріха, бо не кожен витримає зустрічі з правдою. Але будуть і ті, хто пройде крізь темряву, ті, хто тримався молитви, ті, хто не зрадив правду навіть тоді, коли було страшно, ті, хто не продав свою душу за тимчасовий спокій і брехливу обіцянку. Вони вийдуть із темряви, як світанок виходить із ночі. Світ стане меншим, але світлішим. Міста зруйнуються, але на їхніх руїнах виростуть нові поселення. І там люди не гнатимуться за багатством. Вони вчитимуться ділитися останнім шматком хліба. Храми стоятимуть серед попелу. Саме там збиратимуться ті, хто вижив. Вони не шукатимуть розкоші чи слави, вони шукатимуть одне одного і шукатимуть Бога. Отець говорив: діти тих, хто витримає, будуть іншими. Вони народяться без страху, їхні очі бачитимуть більше, ніж бачили ми, їхні серця будуть чистішими, бо вони зростатимуть у світі, де вже немає місця брехні, бо брехня згорить у небесному полум'ї. Він казав, що після цього очищення людство вперше за довгий час згадає, що таке братерство, і що навіть у найменших поселеннях запалає світло, яке не можна буде загасити. Старець казав, сильні цього світу падатимуть, а прості люди піднімуться. Не царі, не князі поведуть народи, а ті, кого вчора не чули і не бачили. Він описував їх так: вдови і сироти, воїни, які повернуться без зброї, старці і діти. Саме вони стануть носіями нового світла, бо ті, хто втрачав усе, знатимуть справжню ціну життя. А ті, хто не мав голосу, зазвучать немов хор, який чекав тисячі років. Це буде новий заповіт людства. Він не буде написаний чорнилом на папері, а викарбуваний у серцях тих, хто виживе. Це буде заповіт любові, правди, єдності і молитви. Отець наголошував, цей заповіт не створить нових імперій. Навпаки, він зруйнує всі фальшиві трони. Бо люди зрозуміють, ні багатство, ні слава, ні влада не рятують. Рятує лише віра, братерство і готовність ділитися з ближнім. Він говорив, що після великого очищення прийде час науки і духовності. Люди навчаться розуміти мову землі і небес. Діти тих, хто виживе, знатимуть більше, ніж мудреці минулих поколінь.
І найважливіше, не буде більше кордонів у серцях, бо кожен усвідомить: земля – спільний дім, а Бог – спільний отець. Старець додав слова, які найбільше запам'яталися тим, хто слухав його. Новий заповіт людства почнеться з України. Бо та земля, що вистояла у вогні, стане прикладом для світу. Звідси зійде світло, яке поведе народи до нового життя. І тоді він замовк. І залишив лише одне нагадування. Пам'ятайте, не кінець це, а початок, бо після ночі завжди приходить світанок. Друзі, історія сліпого отця з Рівненщини змушує замислитися, чи готові ми зустріти ніч тиші, знак у небі й новий день, що змінить усе. Чи готові ми пройти крізь страх і залишитися з вірою в серці? Його слова нагадують нам, навіть у найтемнішу ніч світло не зникає. Воно чекає, щоб ми його побачили. Пророцтво не про кінець, воно про початок. Про тих, хто витримає і стане основою нового світу. Напишіть у коментарях, що ви відчули, слухаючи ці слова. А щоб не пропустити нові пророцтва, які вже сьогодні торкаються нашого майбутнього, обов'язково підпишіться на канал. І пам'ятайте, після ночі завжди приходить світанок.